Українські військові б'ють рекорди зі знищення ворожої техніки. Скільки за тиждень російських бронемашин ЗСУ перетворили на металобрухт та як це пов'язано зі збільшенням оборонного бюджету загарбників, почуєте просто зараз на ютуб-каналі «Сейчас». Порахує відкобзонених росіян для вас Софія Кожевник. Поблизу Молочанська Запорізької області українські захисники знищили черговий зенітно-ракетний комплекс «Тор». Відповідні кадри нині ширяться мережею. На відео видно, як прямим влучанням був знищений ЗРК. Варто додати, що Мовчанськ розташований приблизно за 30 кілометрів від лінії зіткнення. А тому, найімовірніше, Тор був знищений за допомогою реактивної системи залпового вогню «Хаймарс». Відзвітували про результати своєї роботи і бійці Національної гвардії України. Цього разу вони показали, як добили новітній російський танк Т-90М «Прорив». На опублікованих кадрах видно, що танк вже був підбитий, ймовірно, за допомогою протитанкового ракетного комплексу. Однак не знищений, а тому росіяни могли забрати його вночі і відправити на ремонт. Для цього воїни НГУ за допомогою FPV-дрона підлетіли до командирського люка і з першої спроби закинули всередину танка гранату. Як результат, машина зайнялася і вже не підлягає відновленню. Загалом же за минулу добу на півдні України наші захисники ліквідували 251 російського загарбника. Про це повідомив прес-центр Сил оборони Таврійського напрямку. За їхніми даними, протягом доби воїни ЗСУ виконали 1231 вогневе завдання. Як результат, окрім особового складу, було знищено 23 одиниці військової техніки, а саме 5 бойових броньованих машин, 8 артилерійських систем, 2 засоби ППО, стільки ж БПЛА, а також 4 автомобілі загарбників. А за тиждень з 25 вересня по 1 жовтня ЗСУ знищили майже 3 тисячі російських окупантів. Про це відзвітував заступник міністра оборони Олександр Павлюк. Окрім цього, ворог поніс суттєвих втрат у військовій техніці. Зокрема, за тиждень було ліквідовано 40 танків, 77 бойових броньованих машин, 244 артилерійські системи, 9 РСЗВ, 6 установок ППО та 149 автомобілів. Додам, що згідно з даними Генерального штабу Збройних сил України, з початку повномасштабного вторгнення РФ втратила понад 278 тисяч своїх військових. Очевидно, що з такими втратами у техніці Росія не зможе довго тримати оборону, а тому Кремль значно збільшив видатки на свою армію. Як повідомляє британська розвідка, про це свідчать документи Міністерства фінансів РФ, згідно з якими у 2024 році на війну Кремль збирається спрямувати третину загальних видатків держбюджету, а це майже 11 трильйонів рублів або 112 мільярдів доларів.
Спецслужба припускає, що Росія зможе забезпечувати такий рівень оборонних витрат шляхом скорочення видатків на інші потреби держави. В Міністерстві оборони Великої Британії зауважують, що повна інформація про російські витрати на оборонний сектор засекречена. Однак навіть ці цифри, що просочилися на загал, свідчать, що Росія готується до багатьох років бойових дій в Україні. Я нагадаю, що РФ планує воювати з Україною до 2025 року. Про таке раніше заявляв міністр оборони РФ Сергій Шойгу. Нікчемність своєї армії він пояснює тим, що західні країни активно допомагають Україні озброєнням, а досягнути цілей за 2-3 дні, як відомо, загарбникам не вдалося. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте ваші вподобайки та обов'язково коментуйте це відео. Щоб не пропустити новий випуск, натисніть дзвіночок під цим відео. Не перемикайте цей ролик, аби почути про те, чи зможуть наші військові взяти напівоточений Бахмут.
А далі ми перейдемо до Бердянського напрямку, де, як повідомили в Інституті вивчення війни, наші захисники наступали на північ від Завітного Бажання, паралельно знищуючи живу силу і техніку загарбників. Я нагадаю, що головна мета наших бійців на цьому напрямку – знищення якомога більше російських військових на перших лініях оборони, зокрема в районі якраз Завітного Бажання, щоб потім просунутись в напрямку Старомлинівки, адже за цим селищем фактично закінчується основна лінія оборони росіян. Таким чином, звільнення Старомлинівки відкриє для українських воїнів оперативний простір на Бердянському напрямку, але це дуже складне завдання, бо Старомлинівка – великий міцний укріпрайон, і всупереч значним втратам ворог чинить запеклий опір, перш за все обстрілюючи наших хлопців з артилерії. Своєю чергою, загарбники намагалися атакувати на захід від Старомайорського та поблизу населеного пункту Урожайне за 9 кілометрів на південь від Великої Новосілки, однак успіху не досягли і були змушені в черговий раз відступити з втратами. Від Бердянського ми перейдемо до Мар'їнського напрямку, де впродовж доби наші захисники успішно відбили 9 атак ворога в районі одноіменного населеного пункту. Окрім цього, ворог завдав авіаційного удару по Мар'їнці та по Новомихайлівці. А на Авдіївському напрямку українські військові успішно відбили атаки ворога в районі Новоселівки, східніше Степового та безпосередньо поблизу Авдіївки. Далі ми підемо до Бахмутського напрямку, де українські воїни 44 рази вступили в бій із загарбниками. Як повідомлялося, ворог намагався повернути втрачені позиції в районі Кліщіївки, однак безуспішно. Інформацію про провал своїх військових в районі населеного пункту підтверджують і російські пропагандисти. Окрім цього, вони зазначають, що після невдалого наступу їхні війська перегруповуються для того, аби знову піти в атаку.
Якраз в районі Кліщіївки Збройні сили України накрили групу окупантів. Відповідне відео у своєму телеграм-каналі виклав командувач сухопутними військами ЗСУ Олександр Сирський. У дописі він додав, що на кадрах робота піхотинців 22-ї окремої механізованої бригади. Спершу українські воїни виявили окупанта, вже після цього скинули на нього гранату ВОГ. Відзвітували про свою роботу і бійці розвідувального ударного підрозділу 3-ї окремої штурмової бригади «Фатом». Вони виклали відео з тим, як за допомогою FPV-дрона знищують ворожу техніку. На кадрах можна побачити знищення російського БМП-2, а також гаубиці Д-20. А під Соледаром упродовж доби українські воїни уразили два бліндажі російських загарбників, а також 4 машини супротивника. Ворогові завдали втрат аеророзвідники 30-ї окремої моторизованої бригади імені князя Костянтина Острозького, а також оператори FPV-дронів з інших підрозділів. Також на напрямку Соледар-Сіверськ було знищено черговий російський блокпост. Зазначається, що під час нічної аеророзвідки бійцям батальйону К-2 був виявлений блокпост окупантів, який вони облаштували біля дороги. Наступного дня була проведена дорозвідка цілі з метою визначення найкращих місць для нанесення удару. Дочекавшись ночі, екіпаж ударних дронів під керівництвом воїна з позивним «Оскар» та пілоту Лейла завдали удару, перетворивши блокпост окупантів на купу сміття. Ну і варто додати, що FPV-дрони – це одне з найдешевших рішень для атаки з повітря. Ціна одного дрона в середньому 300-400 доларів. Ще однією відмінністю від звичайних БПЛА є те, що ці FPV дуже швидкі. Вони можуть летіти зі швидкістю понад 140 км на годину на дальність до 16 км. Водночас при встановленні вибухівки суттєво зменшується як швидкість, так і, на жаль, дальність польоту. А далі ми поговоримо про те, що незабаром українські військові можуть напівоточити росіян у Бахмуті. Таку заяву зробив начальник прес-служби Східного угруповання військ ЗСУ Ілля Євлаш. Він зазначив, що якщо окупанти втратять північний фланг в районі міста фортеці, то це може призвести до напівоточення уже реального, а не тільки вогневого. Далі це може призвести до того, що противнику буде значно важче оборонятися, коли з усіх боків будуть наші війська. Євлаш додав, що наразі на північному фланзі в районі міста фортеці окупанти застосовують тактику динамічного захисту, а також намагаються атакувати. При цьому, як зазначив речник, росіяни мають проблеми з логістикою, бо Збройні сили України обстрілюють трасу Бахмут-Горлівка. Я нагадаю, що після звільнення Андріївки та Кліщіївки ЗСУ взяли трасу Бахмут-Горлівка під саме вогневий контроль. Вона знаходиться за 3 кілометри від лінії зіткнення і туди вже дістають міномети і протитанкові розрахунки. Але окупанти ще мають інші логістичні маршрути, якими постачають зброю для угруповання у Бахмуті. Тому ЗСУ продовжують різати ці шляхи.
У свою чергу ворог знову заявив про нібито захоплення Оріхово-Василівки на північному фланзі довкола міста фортеці. Однак, незважаючи на всі заяви російських пропагандистів, ворог не мав успіху в селі та на його околицях. Дану інформацію проєкту Deep State підтвердив командир 23-го батальйону 56-ї окремої мотопіхотної бригади. Водночас на цій ділянці фронту ми не тільки стояли в обороні, а й рухалися уперед. Зокрема, як повідомили західні аналітики, в результаті успішного наступу на півдні від Кліщіївки ми вже змогли зайняти панівні висоти і вибити ворога за залізницю. Тим часом колишні найманці з ПВК «Вагнер», ймовірно, увійдуть у нові волонтерські бойові підрозділи. Про таке у мережі X написало Міністерство оборони Великої Британії. Вони зазначили, що під час зустрічі президента РФ Володимира Путіна і колишнього начальника штабу групи «Вагнер» Андрія Трошева диктатор доручив останньому створити волонтерські бойові підрозділи. Як зауважили у розвідці, це свідчить про те, що влада РФ вирішила покластися на досвід найманців, які можуть демонструвати лояльність до Путіна, але, ймовірно, з кращим наглядом з боку Кремля.